Привіт, друзі, привіт, дівчатка! Сьогодні в нас вечірні посиденьки. Ми сьогодні будемо давати відповідь на всі ваші питання. Їх прилетіло доволі багато, тому сьогодні долучайтеся. Буде вечір цікавий, корисний, наш жіночий вечір, який піднімає жінкам наші такі потрібні для нас жіночі гормони. Адже коли жінка долучається до чогось гарного, до чогось красивого, до чогось жіночного, в неї завжди підсилюється дія естрогену. Це той гормон, який нам продовжує молодість, красу нашої шкіри, пишність нашого волосся, розмір наших грудей, тобто все тестостерон, який зараз дуже сильно впливає на нас, і кортизол, який зараз дуже сильно впливає на нас, навпаки, дуже погано впливає на нашу красу. Тому сьогодні ми долучаємося і знову будемо говорити про прекрасне, про наше жіноче, про нашу шкіру, про наш макіяж, про наші очі, тому що в цей час це дуже-дуже потрібно для кожної з вас.
Що я вам хочу сказати, що наразі складається така ситуація, вона почалася ще з коронавіруса, коли ми всі з вами знаходимося під дією кортизолу. І, власне, коли почалася війна, дуже багато дівчат починають в собі вибудовувати велику кількість тестостерону. Яким чином це відбувається? Дивіться, коли ми беремо на себе багато відповідальності, адже зараз це є необхідність. Деякі дівчата тимчасово переміщені зі своїми дітками і несуть відповідальність і за себе, і за своїх дітей, іноді і за своїх чоловіків, тому що зараз така ситуація. Що дає тестостерон? Ви жалієтеся, що підвищується висипка, що починає жирніти волосся, що починає випадати волосся, що ви починаєте більше їсти, їсти хотіти солодкого. Це все, дівчата, дія, власне, тестостерону, тому що ми дуже багато беремо на себе зараз відповідальності. А нам, жінкам, дуже сильно потрібен естроген. І як не дивно, повсякденна рутина, звичайна, зробити манікюрчик, гарно зачесатися, вдітися навіть вдома по-жіночному, зробити легесенький макіяж, побути в жіночому товаристві, сходити на йогу, сходити на якісь жіночі посиденьки, сходити на пілатес. Це все підсилює дію жіночих гормонів. І, до речі, хочу вам сказати, що я, власне, от буквально вчора консультувалася, мені, наприклад, не радять бігати, не радять тренуватися в тренажерному залі, адже ці всі рухи також підсилюють тестостерон. Давайте зараз маленьке тестування, щоб ви визначилися, чого у вас все-таки більше, тестостерону чи естрогену. Дівчата, які швидко приймають рішення, беруть всю відповідальність на себе, які рішучі, які такі цілеспрямовані, це вже є ознака тестостерону. В тестостеронових дівчат дуже часто вузькі бедра, немає целюліту, може бути невеликі груди, рідке, тонке, ламке волосся. Це все прошуки тестостерону. Тому коли ми з вами збираємося жіночим колом, починаємо говорити про наше жіноче, ми, власне, плекаємо наш естроген. І такі там буквально декілька порад про те, де все-таки знайти мотивацію. Для того, щоб в нас були сили зранку це все робити, для того, щоб був настрій, як не дивно, дівчата, нам потрібно лягати. Я знаю, що я вас своїми вечірніми ефірами розбещу, але потрібно лягати з 10-ї годиночки, тому що з цього моменту у нас починає виділятися гормон росту, тиреотропний гормон, який пришвидшує обмін речовин. Тобто, коли ми лягаємо раніше, ми стаємо стрункішими. Також тиреотропний гормон спалює зайву вагу протягом ночі. І, власне, наша шкіра оновлюється вночі. Тому вечірній догляд завжди важливіше за денний. Ви знаєте, що вдень наша шкіра спить, і вона виконує лише захисні функції, а вночі наша шкіра оновлюється. Тому вечірній догляд завжди важливіше денного догляду. І ще я хочу сказати, я дуже часто помічаю, що до мене на консультацію звертаються недоглянуті, але дуже обдаровані боженькою жінки. І от вони кажуть, я ніколи за собою не доглядала, а зараз щось відбувається з моєю шкірою. Тут зараз проявилися всі носогубні складки, брилі, почалися зморшки. Чому? Тому що дівчата, які від природи темноокі, темноброві, у нас україночок дуже багато гарних, темноволосі, світлошкірі, наприклад, такі контрастні від природи, вони зазвичай отримують дуже хороший фідбек від чоловіків, вони отримують дуже хороший фідбек навіть від жінок, тобто їм кажуть, ви гарнюня, ви красуня, і вони за собою не доглядають, тому що від природи вони дуже гарненькі. А ті дівчата, які в дуже ранньому віці помічають, що їм для того, щоб бути конкурентно спроможними, треба щось з собою робити, ці дівчата стають красивішими з роками, кожен рік стають красивішими і красивішими. Хочу вам сказати, я буквально нещодавно дивилася передачу, у мене запитувалися про фейс-фітнес, і я дивилася передачу про Керол Маджіо, це та жінка, яка впровадила фейс-фітнес. Подивіться, погугліть. Ви запитуєтесь мене, як я відношуся до фейс-фітнесу, чому я його вам не викладаю, як я до того ставлюся. Подивіться на Керол Маджіо. Як на мене, вона виглядає недобре, вона виглядає як клоун. Та в неї немає зморшок, але в неї дуже дивне, доволі таке специфічне обличчя, дуже дивний вираз обличчя. Тому, любі мої, Я до цього відношуся так делікатно, я не вважаю, що кривлятися – це є спосіб омолодження, власне, тому що коли ми робимо оці всі вправи, які вони там показують, оці всі вправи, як не хочеш, якщо ми часто згинаємо лікоть, і в нас є піджак, то він на цьому місці отримає складочку. Тому, власне, я до цього відношуся так собі. Я більше все-таки схильна до того, що правильний, дисциплінований, постійний догляд дає хороший результат. Чим відрізняється професійна косметика, чим відрізняється вона від косметики мас-маркет, чим вона відрізняється від інших брендів, які продаються, що таке професійна косметика, як її визначити і, власне, в чому її відмінність. Дівчата, в нас є базові емоції, в нас є базові емоції, які складають нам вираз обличчя. Це ті емоції, які ми час від часу по більшості протягом дня випромінюємо. І ці базові емоції нам складають складочки. Певно, ви помічали, що по віковій жінці і по віковому чоловіку завжди видно, чи вона добра, хороша, чи вона зла, нехороша. Правда? Правда. Тому що наші статичні емоції, які ми протягом дня дуже часто випромінюємо, продукуємо, складають наші зморшки. Якщо жінка завжди ходить отак от, ніякий крем з міорелаксантом ті зморшки не подолає, тому що це не є ботулотоксин, це є крем, який діє, коли він є на шкірі, він є нешкідливий, але вашу міміку він побороти не може. Я вам поясню, які питання вам буде треба задати тому майстру, до якого ви плануєте звертатися. І перше питання, яке я рекомендувала задати дівчатам, це якою косметикою ви користуєтеся, і не задовільнятися відповіддю «в мене саме хороше з різних брендів, в мене збірна солянка». Є такі певні марки, певні бренди, які відносяться до професійних. Зараз я вас не буду глушити переліком різних марок. Я просто розкажу, як ви можете визначитися, чи марка візажиста професійна, чи не професійна, навіть кинучи оком на його кейс. По-перше, ви мусите розуміти, що професійна косметика – це та косметика, яка виробляється не тільки для візажистів, а й для гримерів. І жоден гример не буде відкривати 48 помад, 48 пудр, тому що на грим дається дуже маленька кількість часу. Тому перша ознака професійної косметики – це те, що помади і тіні, і все це буде в палітрах або в пірамідках, коли колір видно, коли не треба розкрутити 48 помад, коли колір видно, не розкручуючи. Оце є професійна косметика.
Далі професійна косметика має в собі палітри, тому для того, щоб гример не відкривав купу купезну всяких коректорів. Це є коректори, те, що ми з вами в малесеньких шайбах купуємо і наносимо собі шестірку, 27-й, те, що ми використовуємо, ось вони, власне, вони отак от виглядають для гримерів, тобто вони є в палітрах. Оце є ознака професійної косметики. І все ж таки, чим вона радикально відрізняється від косметики мас-маркет? Тим, що косметика для домашнього використання, вона розрахована плюс-мінус на робочий день, тобто на 8 годин. Косметика професійна, вона в собі має домашню супроводжуючу лінійку, тобто такий самий коректор, такий от, як є в палітрі, він буде продаватися в малесенькій шайбі. Але якщо ви маєте питання з почервоніннями, якщо ви маєте питання з тим, що косметика не тримається, вам радше купити професійний коректор, він буде триматися значно довше. Професійні тональні креми містять в собі всередині світловідбиваючі часточки. Вони дуже гарно дивляться, їх не видно, це не перламутр. Світловідбиваючі часточки працюють на накамерне світло, працюють на штучне світло, вони відбивають світло і таким самим чином розгладжують зморшки. Тому зараз дуже багато бізнесів перейшло в онлайн, дуже багато дівчат намагаються вести свої прямі ефіри. І чесно вам скажу, що не гарний макіяж підкреслює силу вашого ефіру, а відсутність грубих помилок. Я іноді дивлюся, психолог розказує речі, розказує по суті, але реально дивишся і не можеш очей відвести від її жахливого макіяжу. Тому якщо ви все-таки задумалися про те, щоб іти працювати в онлайн, в прямі ефіри, будь ласочка, не пропускайте прямі ефіри. Я в кожному ефірі вам даю те, що я 20 років навчала дівчат за великі гроші. Я їх навчала завжди в офлайн в Україні, а зараз це я вам даю абсолютно безкоштовно. З приводу косметики доглядової, чим відрізняється доглядова професійна косметика від непрофесійної доглядової косметики? Давайте перше, що я вам хочу сказати. Завжди косметика мас-маркет, вона буде вкладатися в дизайни, в них буде дуже красивий дизайн. І, дівчата, за цей дизайн платимо ми з вами, за ці всі помпочки, за це все подвійне скло, за це все золото платимо ми з вами. Друге, косметика мас-маркет, вона рекламується по телебаченню дуже велика ціна реклами, вона висить на бікбордах, в них теж дуже велика вартість. І також, ви знаєте, також я хочу що вам сказати, що ніколи літак з Гарньє не сідає на дах, є, він розвантажується, є дуже багато логістики, тобто є крупногуртові постачальники, дрібногуртові постачальники, також ми платимо за це. Професійна косметика містить лаконічні дизайни, дуже лаконічні, тобто там не включається нічого дуже модного, дуже прості коробки.
Професійна косметика більш концентрована, має домашню супроводжуючу лінійку і дає дуже хороші результати. Якщо ви хочете нормальне жіноче здоров'я, робіть свою рутину. Кожен масаж, кожне нанесення косметики – це завжди наша жіноча рутина, яка показує, що ми, жінки, вона каже природі, що ми ще хочемо подобатися. Якщо ми хочемо подобатися, це значить, що ми ще, в принципі, в репродуктивному віці, тому що коли жінка ще хоче подобатись чоловікам, вона виглядає абсолютно інакше. І чоловіки, які ще планують подобатись жінкам, вони виглядають абсолютно інакше. Як правильно робиться масаж обличчя, легенько чи під натисків пальчиків? Дивіться, є відео, в якому я показувала, як він робиться. Від масажу вам не мусить бути боляче, від масажу вам мусить бути приємно, але личко мусить червоніти. Тобто особливо ці рухи по лімфопротоках, якими ми згоняємо зайву рідину, вони мусять бути доволі відчутні. Робота з нижньою третиною обличчя, вона мусить бути доволі відчутна. Біля очей, звичайно, ми більше делікатно з вами робимо масаж, але почервоніння обличчя – це є хороший результат. Лущення, травми, подряпини, синці – це є ознака того, що ви робите щось не так. Яка помада в мене сьогодні? В мене сьогодні олівець для губ на всіх губах. В мене два олівчики, рожевий і оранжевий. Тобто, ой, зараз секунду. Рожевий і оранжевий. Тобто в мене зараз два олівці, одним я нанесла на контур, а другим я розташувала всередину. Олівчик Алекса 26 і Алекса 21. Я спочатку захотіла червону помаду, а потім я подивилася, що в мене розкішні рожеві троянди, і захотіла під троянди, і тому я зміксувала два відтінка, рожевий і червоний. Радьте щось для росту волосся. Дівчата, перше, що ви мусите знати, якщо починає випадати волосся, це зараз ознака, це зараз проблеми з нервовою системою. Так само продовжуємо робити масажі, розмасовуємо шийну комірцеву ділянку, даємо прилив крові. Чим почастіше масажною щіткою розчесуємо волосся. Я не трихолог, трихологів дуже багато в ефірі, але якщо зараз випадає волосся і задіє кортизолу. Кортизол що робить? Він спазмує кровоносні судинки. Коли ми нервуємося, ми автоматично втягуємо голову в плечі, за рахунок цього погіршується кровообіг нашої шийки, і ми менше отримуємо і до мозку крові, менше отримуємо до коріння голови. Іноді міняються питання з гормонами, тобто підвищується тестостерон, тому що жінка зараз на себе бере більше відповідальності. Не їжте перед сном. Перед сном можуть їсти тільки чоловіки. Вони прийшли, загнали мамонта, вони сіли повечеряти, в якій би годині вони не прийшли, вони мусять їсти. Жінка мусить їсти зранку і після 6-ї годинки мусить не їсти. Далі, дивіться, У нас є замінні і незамінні амінокислоти. Це дуже важливо, тому що нам для плекання нашого колагену, еластину і так само кератину, з якого наше волосся робиться, обов'язково потрібні амінокислоти. Тому якщо ви не доїдаєте білку, обов'язково пропильнуйте, можливо, пити питний колаген, можливо, білкові коктейльчики. Ще раз і ще раз, підіть, здайте, будь ласочка, аналіз на не аналіз, а УЗД на наявність чи відсутність міоми. Якщо у вас є міома, міома естрогенозалежна пухлина, то тоді того робити не можна. Але якщо міоми немає, жінкам дуже допомагають протеїнові коктейлі сої, вони дають естрогени, а естрогени завжди відповідають за те, щоб було хороше волосся, за те, щоб була гарна, якісна, блискуча шкіра. Але пропильнуйте міому, самі не починайте, тому що при тих коктейлях ви можете дати ріст міоми, а після 40 років міома дуже розповсюджена захворювання зараз. На даний час яким кремом користуєтесь для шиї та зони декольте? Дівчата, шия – це та ділянка, яка дуже сильно в багатьох дівчат залежить від постави. І яким би кремом ми її не мастили, які би маски ми на неї не робили, якщо ми не будемо робити певні питання, не можна після 40 років дати шию на відкуп лише кремів. Тому що, власне, ця ділянка доволі, в деяких дівчат я помічаю, що вона така міцна, пружна, класна, а в деяких вона доволі ніжна. Всі дівчата, що сидять отак в телефоні, ті, що працюють біля монітору, ті, що завжди носять дітей на руках, копер, напружена шия, треба робити все-таки вправи, ходити, більше рухатися, розмасовувати, тому що від постави дуже залежить стан шкіри. Наразі я використовую великий крем з колагеном, дівчат, я не піду вам його принести, показати. Він от в такій от банці, великий крем з гіалуроновою кислотою, в такій банці, він тільки голубого кольору. Я його використовую на шию, на руки, а в нас є просто крем для шиї, декольте, дівчата хвалять, теж використовують його і на шию, і на руки. І, будь ласка, весь догляд, і вже дівчат своїх, коли привчаєте, робимо досі, всі масочки робимо досі і контролюємо свою спинку, свою поставу, тому що тільки цим ми не впораємося. Дуже часто дівчата теж довкола очей. От ви задавали, як часто робити маски довкола очей. Які саме маски ви робите довкола очей? От напишіть мені, тому що я побачила питання, але не можу зрозуміти, тому що довкола очей масок як таких немає. Тобто ті маски, які ми наносимо на обличчя, вони тільки от досі наносяться от до цієї кісточки. Ми вже з вами говорили, що в нас є переорбітальна кістка. Все, що за межами переорбітальної кістки, це є зона нашого обличчя. Тобто отут, от, якщо ви бачите довгі мімічні зморшки, якщо ви їх бачите от в цій ділянці, це означає, що це ваші зморшки не довкола очей, а зморшки довкола очей, але на ділянці обличчя. Ще тут ми наносимо з вами і молочко, І тонік, сюди ми наносимо маски, але маски там для повіки верхньої, нижньої, їх просто фізично не існує. Ви ще можете пробувати туди підгрібатися сироватками, чистим колагеном, чистою гіалуронкою, але ви не можете туди наносити маски. Тому шкіру довкола очей легше зберігти, ніж відновити. Завжди, будь ласка, використовуйте змивки довкола очей. Зараз розкажу вам, у нас є серія, просто неймовірна серія, в якій є комплекс, який запобігає розщепленню нашого власного колагену і еластину. Італійці це вже зробили. Вони запатентували Uvaux комплекс, зробили серію, в якій є комплекс Uvaux, це серія з червоним виноградом. Вона запобігає розпаду нашого власного колагену еластину, вона потужніший антиоксидант, вона дає дуже хорошу пружність, вона за рахунок вітаміну С захищає вас від випромінювання, від монітору, від комп'ютеру, від сонечка, вона підсилює дію сонцезахисної косметики, там є очищення, тонізування, неймовірна пахнуча сироватка, вона просто смачнюча. Зараз я вам покажу, вона така от це сироватка Увароса, вона має запах, такий коктейльчик, просто дуже приємний, і там крем теж доволі комфортний.
Помахай дівчатам, зроби їм сердечко, сердечко зроби їм. Ну, сердечко пальчиками, як ти робиш? <laughs>
Чи різниця, коли робити масаж обличчя? Дуже хороше питання, тому що масажі наші лімфодренажні, наша лімфатична система вночі відпочиває, тому масажі краще робити зранку, а ще краще робити, ну, як краще за все робити зранку, можна робити ввечері, але не пізніше, ніж 3-4 години до сну, бо навпаки ви можете здобути набряки. І дивіться, що таке прошуки нестачі колагену і еластину? Коли в нас зменшується кількість колагену і еластину. До речі, чи доїдаєте ви білку, чи не доїдаєте, можете ще подивитися, в кого дрябла оця частина ручки, це є якраз ознака, що у вас є брак білочку, то ви не довживаєте білку. Дивіться, креми з міорелаксантами, вони не люблять кислоту. Тому і, власне, дуже хороше поєднання сироватки крему з вітаміном С і крему з міорелаксантами – це розвести їх по часу доби. Крем з вітаміном С і сироватку з вітаміном С наносити на вечір перед сном, а креми з міорелаксантами наносити зранку. До речі, креми з міорелаксантами на ніч, вони нам і не так потрібні, бо вночі в нас немає активної міміки, і тому ми можемо зекономити їх використовувати тільки на ранок. І ви собі спокійно розведете їх по часу доби, і буде все добре. Накрийте сироватку з міорелаксантами, з кремом Рінова, і буде супер-супер.
Олії. Буквально в кожному ефірі даю відповідь ще раз. Олії – це така дуже дивна штука. В залежності від концентрації вони можуть бути корисними, а можуть шкодити. В якій концентрації кожна олія є корисна, може шкодити, ви можете знайти цю інформацію в Гуглі, в Ютубі, буде таке відчуття. А буде у вас така інформація. Наприклад, олія жожоба в концентрації 0,5% є некомедогенною, в концентрації 3% є комедогенною. Тому, якщо ви використовуєте однокомпонентні олії, відповідальність несете абсолютно ви. Масажні суміші, якими ми робимо масажі, наш масажний крем має 4 види олії. І ті люди, які відповідають за це, технологи, хіміки, які створюють масажні суміші, вони знають, в якій концентрації яка олія є некомедогенною. І дуже багато дівчат кажуть, що я пробувала, я робила на різних оліях, я робила і те, і те, і в мене починалася висипка, в мене починалося лущення. Спробувала професійний крем для масажу, отримала дуже хороший результат. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, просто спробуйте, дівчата. Тоніку, певно, молочко і тоніку можна наносити на очі. Шкіра довкола очей, шкіра на губах не містить підшкірно-жирової клітковини. Вона там дуже тоненька. Найтонша наша шкіра в нашому організмі є довкола очей. Тому засоби по догляду за шкірою обличчя ставить перед собою мету зняти надлишок нашої косметики, зняти забруднення з оточуючого середовища і зняти надлишок жиру. Ви ж правда хочете, щоб ваша доглядова косметика забрала у вас надлишок жиру? Надлишку жиру довкола очей немає. Тому ще раз і ще раз я вам дала знижку сьогодні на засоби для зняття макіяжу з очей. Користуєтеся, якщо ви користуєтеся водостійкою косметикою, я користуюсь двохфазовою змивкою. Вона є така і вона є в меншій баночці. В меншій баночці зручно з собою літати. Придбала гель з АХ-кислотами, але в мене є купероз, як часто можна ним користуватися. Ми по АХ-кислотам і по маскам. Моя улюблена масочка, одна з улюблених масок з альфа-гідроксильними кислотами. І у вас є гель з альфа-гідроксильними кислотами. Дівчата дуже часто кажуть, що в них є такі подразнення. Ми з альфа-гідроксильними кислотами спостерігаємо самі за шкірою. Тому що бувають дівчата, які користуються щодня, в них немає лущення. Якщо ви користуєтеся щодня, немає лущення, користуємося. З'являються лущення, починаємо користуватися через день. Або там пару разів в тиждень. Тут тільки спостерігаємо, бо в кожної дівчини навіть в незалежності від типу шкіри реакція на альфа-гідроксильну кислоту своя. В когось більший шар епідермісу, в когось менше зарослий шар епідермісу. Впливати на свою естрогенову частину. Купіть собі красиву корзинку для косметики, саму красиву, яку є. У мене була подарункова коробка раніше для косметики, теж коли я юна була, теж дуже красиво. Оточуйте себе красивими квітами, Красивими картинами, оточуйте себе красивими чоловіками, оточуйте себе красивим одягом. Взимку я відчуваю сухі шкіри на обличчі, може, мені потрібно пропити OMEGA 3. Попробуйте, тільки OMEGA 3 відміняємо під час місячних, тому що вона розжижає кров. До речі, омега забирає синці під очима. Вона розжижає кров і не забирає, менше робить синці під очима. Омега потрібна, якщо ви не доїдаєте, не їсте червоної рибки, постійно не їсте те, що дає джерело омеги, лляне маселко, насіння льону, тобто все, що дає OMEGA 3, омега-6, будь ласка, пропийте, гірше не буде. Якщо ви хочете, щоб вам допомогли креми з міорелаксантами, спочатку треба починати спочатку. Молочко, тонік, маска з альфа-гідроксильними кислотами, витончіть собі епідерміс, пропустіть крем з міорелаксантами. Якщо ви нічим не доглядали, просто нанести один крем з міорелаксантами толку не буде. Якщо ви тільки починаєте, навіть 2-3 тижні робимо молочко тонік і тільки після того ми починаємо крем з міорелаксантом на ранок впроваджувати, тому що толку не буде.
І кому сподобалось, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і до зустрічі!